Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Трішки звуку. Угу. Є. Тепер демонстрацію. Так. Є. Ось. Ось. Зараз я поправлю екран трішки. Ось так. І ось, ось, ось. Ось так. О, добре. Так, добре. Є. І ще можна цю сторону трошки. О, отак буде саме найліпше. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу. Ми з вами мали дев'ятницю до Богородиці Діви Марії перед іконою Знамення за дітей України, за захист і збереження. Чому саме за дітей я почала такі дев'ятниці? Я дам оголошення чуть пізніше, а зараз помолимося молитвою перед іконою Богородиці Діви Марії, перед іконою Знаменна за захист і збереження дітей України, всіх людських дітей. Богородице Діво Марія, вислухай наші молитви, я прошу в Тебе милості, захисту і збереження всіх дітей України, всіх людських дітей. О, Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм дітей України, усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених, безіменних і тих, які в череві матері носяться, укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їхнього, вручай їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене в образ Твого небесного материнства, зціли душевні, тілесні рани дітей, моїми гріхами нанесені, вручай дитя моє цілком Господові моєму Ісусу Христу і Твоєму пречиста небесному заступництву. Амінь.
Святий ангелу-охоронителю всіх дітей України, покрий їх Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Амінь. Ось така молитва була у нас, такі молитви були у нас перед іконою Знамення до Богородиці Діви Марії і нашого Небесного Отця Ісуса Христа. Давайте нагадаємо, я вже робила таку дев'ятницю, ми з вами вже молилися перед такою іконою. Я дуже люблю цю ікону і поклоняюся їй. До ікони Знамення звертається з проханнями, коли Божа Матір повинна явити свою милість, змилостивитись над стражданнями та горем, над нашими земними турботами, які відводять нас від Бога. До неї звертаються люди, бо вона тримає в пречистому лоні Богомладенця Ісуса Христа, а руки її підняті догори. Вона молить свого Сина, щоб він подав милість і змилосердився над кожним із нас у ці важкі часи. Гасло. Гасло перед даною іконою знамення таке: Радуйся, владичице, знамення милості Твоєї над нами являючи. Благословенна Богородице, схиляюся перед Твоєю іконою і віддаю данину пам'яті Тобі і створеним Тобою чудесам. Прости нас, грішних рабів Божих, за гріхи наші, молю Тебе, покровителько, не покинь нас, що повірили в Сина Твого, допоможи впоратися з недугами, хворобами, випробуваннями, прояви милосердя і передай молитви наші Господу, до якого всією душею прагнемо. Амінь. Володарко небес, добра покровителько й заступниця знедолених, смиренно підношу молитву про допомогу Твою в цей складний час. Умоли Сина Твого і Господа нашого, не залишити мене й моїх близьких в невірі і розпачі. Нехай зійде на нас благодать Твоя, і позбудемося ми напастей і труднощів, людської заздрості і хвороб, що послабляють дух. Амінь. Ось такі молитви. Ми молилися з вами перед іконою Знамення, Знаменна.
За дітей України, за їх захист і допомогу. Хочу зробити оголошення. Підходить період, коли ми будемо молитися з дозволу Богородиці Діви Марії за всіх людських дітей. Знаю, коли це буде і який період, досить об'ємний період, тому я пропоную вам, можливо, у вас є свої думки, своє бачення, свої молитви. Буду рада, якщо ви з нами поділитеся. Я спеціально буду робити оголошення, коли ми розпочинаємо період молитви за людських дітей. Це не має значення, якого вони віку, за людських дітей. Наперед забігаючи, період, скажу, буде продовжуватися до 7 вересня цього року. Тому я бажаю всім нам гарного здоров'я, миру, і щоб ми гарно провели цей період молитви за людських дітей. Чому він такий особливий? Чому він має таке велике значення? Я вже буду робити оголошення тоді, коли ми розпочинатимемо будемо ці молитви. Отож, я від вас чекаю, очікую ваших думок, ваших ідей, ваших пропозицій щодо молитви. Просто я роблю оголошення, що є тема молитви за всіх людських дітей. Дивіться, що я ще хочу сказати. Цього тижня, я не знаю чому, я дивилася старий іспанський англомовний фільм про старовинну родину. Ви знаєте, у нас зараз іде дев'ятниця до Богородиці Діви Марії Неустанної помочі. Коли я дивилася цей фільм в інтер'єрі будинку даної старовинної іспанської родини, мені явилося, і на стіні я побачила у тих старовинних людей ось цю ікону Богородиці Діви Марії. У нас якраз іде ця молитва. Трошки її збільшу. Ось, який гарний знак. Від старовини моляться до такої ікони. Я могла побачити різний інтер'єр будинку, багатство, золото, але я побачила цю ікону. Хочете вірити, хочете не вірити, це ваша думка. І ще одну в слідуючій кімнаті ось цю ікону я побачила.
святої великомучениці Варвари. 100% капля в каплі з цим мечем, з чашею, з цією короною. Я побачила ці ікони в старовинному іспанському англомовному фільмі про старовинну іспанську родину. Через віки, через час іде ікона з молитвою до нас. Значить, ми на правильному шляху. Ось так. Ось такі речі я хотіла вам сказати. Я дякую всім вам. Камера. Добре. Я дякую всім вам, посилаю слова любові всім тим людям, які були в цій дев'ятниці зі мною, які молилися за чужих дітей, які молилися з тими намірами до Богородиці Діви Марії і нашого Ісуса Христа за дітей з вашими намірами. Анна Юращук, Наталія Ковалюк, Марія Вербіцька, Аня Бойчук-Юрчук, Василина Гринюк, Михайло Строїч, Любов Табахарнюк, Ганна Марія Фіявчук, Валентина Крицькалюк, Ольга Боєчко, Ліда Гордій, Орест Калиняк, Сніжана Морська, Дар'я Худак, Ганна Буц, Ганна Гайсанюк, Ганна Гайсенюк, Оксана Рибчук, Аня Мосейчук, Марія Яремен, Ірина Плаксій, Ірина Грималюк, Оксана Шкрібляк, Ольга Буц, Люба Іванчук, Ганна Гордій, Олександра Богданець, Марія Юсипчук, Паша Семеген, Марія Синяк, Дар'я Гордій, Марія Пошиван, Оксана Луканюк, Валентина Вийчук, Марія Тенкалюк-Григорчук, Наталія Сахро, Ганна Шкрібляк, Ярослава Гринюк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Крутофіст, Паша Андрусяк, Наталія Іванчук, Марія Мегединюк, Діана Вавриків, Галина Гринюк, Марія Яківчук, Марія Пузікова, Орися Ковалюк, Оля Грипеняк, Галина Мазурик, Марія Мосейчук, Марія Робенчук, Галина Порчук, Оксана Кіфорук, Марія Синяк, Ганна Григорчук, Марія Сенчук, Оксана Стефурак, Анна Пасайлюк. Я вам щиро дякую, посилаю слова любові, хай Богородиця Діва Марія і наш Ісус Христос захистить, збереже ваших дітей, людських дітей, всіх дітей України і по нашій землі. Поширили дану дев'ятницю наші сміливці: Марія Джурів, Оксана Луканюк, Марія Пошиван, Оксана Стефурак, Ганна Гайсанюк, Ганна Буц, Аня Бойчук-Юрчук, Ярослава Гринюк.
Хай Бог береже і Богородиця Діва Марія всіх ваших дітей, ваших дітей, ваших дітей, людських дітей. Дякую вам і посилаю слова любові від себе всім вам, хто молився в цій дев'ятниці. Бачу, тема дітей є для вас актуальна. Тому чекаю ваших повідомлень, тому що буду оголошувати період читання молитви за людських дітей. Пишіть, обов'язково пишіть свої думки, ідеї, молитви. Пропонуйте свої молитви. Думаю, що це буде молитва до Богородиці Діви Марії. Може, великі молитви будуть, але ми маємо цей період молитви за людських дітей пройти з Божою помощю. Я щаслива бути в молитві і разом з вами. Хай Бог береже, Богородиця Діва Марія, ангели Господні бережуть вас, особливо ваших дітей, дітей, внуків, людських дітей. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я, процвітання і до нових нам зустрічей. Не хотіла закриватися ікона. Ну, я дала інформацію ту, яку було потрібно, але, значить, ще щось буде, ще якась буде інформація, і я дякую за це іконі Богородиці Діви Марії. До нових зустрічей!